Цій дівчинці усього два дні, а вона вже потребує сеансів фототерапії. Така лампа зі спеціальним світлом дозволяє скоротити терміни лікування новонароджених з неонатальною жовтяницею. Апарат придбали у рамках ініціативи ЮНІСЕФ «Громада дружня до дітей».
У нас є дві лампи, але вони вже трошки нас відробили свої години і ефективності тої не дають. А саме години перша, перша доба важлива для таких дітей. Ця лампа фототерапії у нас дуже хороша і ефективна, тому що діти з гемолітичною швидко піддаються лікуванню і таким способом йдуть додому.
Також у рамках програми у кімнату інтенсивної терапії відділення неонатального догляду придбали спеціальний столик з підігрівом, який також має функцію фототерапії. Маля, яка зараз там перебуває, її не потребує, за ним тільки спостерігають.
Спостерігаємо за дитиною, записуємо параметри серцебиття, сатурація, рахуємо дихання і вимірюємо температуру. А вже таке, як показники білірубіну, це вже залишається за лікарями, вони мають апаратуру, вони тим займаються.
Як часто ви підходите з такими показниками?
Ну, як правило, це кожних три години.
Рівень білірубіну у дитини лікарі вимірюють спеціальним пристроєм – білірубінометром. Його раніше придбали за сприяння Національної служби здоров'я України. Щодо обладнання для фототерапії, то у пологовому його використовують щодня, кажуть медики. Адже жовтяниця найнебезпечніша у перші двадцять чотири години життя дитини.
Практично кожен день у нас ця лампа є задіяна, тому що є гемолітичні, є жовтяниці, які потребують лікування. В середньому в нас за місяць в середньому йде тридцять дітей, ну, з них двадцять п'ять практично це або жовтяниці, або гемолітична хвороба новонароджених.
Громада дружня до дітей та молоді – це ініціатива ЮНІСЕФ, спрямована на підтримку місцевої влади у реалізації ними прав дітей. В Україні ініціатива реалізується з дві тисячі вісімнадцятого року.